Містере Клінтоне, що змінилося в Україні з того часу, коли
Has been changed in Ukraine since your first visit?
I think the democracy is more vital.
востаннє тут були?
Я думаю, зміцнилася демократія, ви пережили політичну та економічну кризу.
You have survived a political crisis, you have survived economic crisis, but the spirit of the country is intact and the sense of possibility is there.
З'явилося більше можливостей для розвитку. Люди можуть обговорювати теми, що раніше просто заборонялись цензурою.
What do you think can help Ukraine to decrease the level of AIDS in Medical problem or recommendation for?
Як ви гадаєте, що допоможе Україні понизити рівень ВІЧ-захворювань?
I think, first of all, things like this. If
Як тільки медицина матиме усе необхідне для лікування цього захворювання, також молодь має знати цю проблему і обов'язково робити аналізи.
everywhere in the world, once you set up medicine and testing facilities where you can tell people right then.
Це нормально, нічого боятися. Так ми себе захистимо.
But do you believe condom is the best way to?
Ви думаєте, презервативи – це найкращий спосіб захисту?
Yeah, for young people, especially those
Так, особливо для молодих людей. Дуже важливо приділяти цьому увагу.
who don't get it from IV drugs, injections.
If you're not a president, could you become a professional musician?
Якщо б ви не стали президентом, то, можливо, були б професійним музикантом?
You just great.
Huh.
Ви гарно граєте на саксофоні.
Once in my life I could play pretty well.
Грав непогано, але недовго.
I might have done it. I wanted to be. I loved it very much.
Я, звісно, це люблю.